Одна дорожня пригода з потерпілими, чотири невеликі аварії, нетверезий за кермом. Така суха статистика першої доби без даїшного інспекторського ока на Миколаївщині. Для області ці показники не надто відрізняються від звичайних добових підсумків, зізнаються в міліційному міністерстві. Водночас сподіваються, що далі буде взагалі лише краще. Відсьогодні на чергування на автошляхах заступив спецпідрозділ «Кобра», якому допомагають спецпризначенці із батальйонів «Миротворець» та «Миколаїв». Чи відчули відсутність даївців на дорогах пересічні водії, з'ясовувала Ольга Старощук.
ДАІ в області не було лише добу, а миколаївські водії вже сповнені перших вражень. Хорошого, зізнаються, мало.
На дорогах плохо себя ведут другие водители. Или обгоняет на встречную, или по мосту едет на встречную. Ну и так далее. Кто едет на «Жигулях», тут нормально, а кто на иномарках, тут понаглей.
У нас плохо ездят все. И очень страшно ездят. И подрезают, и все. Когда ГАИ стоит, более-менее спокойно. Ну, пускай будут, да, но только зря не останавливают просто так. А вот по существу, да.
Найближчим часом саме так і буде, заспокоюють правоохоронці. Відсьогодні до служби стала «Кобра». Їй на підмогу спецпризначенці з кількох батальйонів ем ве ес. Контроль обіцяють суворий і водіям розслаблятись не радять.
Поки ми будемо на даний час більш проводити профілактичні бесіди, але за грубі порушення ми зобов'язані будемо реагувати, складати адміністративні протоколи і вилучати посвідчення водія.
На дорогах вони виконуватимуть функцію патрульної поліції, насамперед контролювати і допомагати, а лише потім карати.
Нам не поставлена задача какое-то количество протоколов там, или показать, вот мы лучше, там, мы качественнее. Надо будет оказать помощь водителям на дороге, мы ее, мы ее окажем.
Регіон поділили на п'ять зон, у кожну призначили необхідну кількість екіпажів. Одночасно служби нестимуть близько двадцяти патрулів. Зміни триватимуть по дванадцять годин. У ем ве ес сподіваються, сил вистачить, просять лише не провокувати інспекторів хабарями та кумівством.
Сотрудники, прошедшие зону, зону АТО, люди, наверное, с обостренным чувством справедливости. Поэтому хотелось бы обратиться к водителям, дабы с пониманием и без хамства относились к нашим сотрудникам. А с другой стороны, хотел бы предостеречь от дачи там взяток.
Із колишнього складу ДАІ, попри наказ про відсторонення всіх трьохсот дванадцяти співробітників, близько тридцяти наразі і далі працюють. Це ті, без кого місто зупиниться, кажуть у ем ве ес.
Некоторые подразделения бывшего ГАИ, которые занимались оформлением админпрактики, вот, которые занимались оформлением дорожно-транспортных происшествий, на сегодняшний день еще они будут привлекаться. После того, как будет назначена аттестация, эти сотрудники будут в первую очередь, в первую очередь пройдут аттестацию, вот, с тем, чтобы у нас не возникло коллапса.
Решта відсторонених учора даїшників вільні аж до початку нового конкурсного відбору. Повернутись вони мають шанс уже в патрульну поліцію. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.